Щорічно більше тисячі дітей проходять у нас профілактичні огляди перед вступом у садок, школу, університети. Головна мета цих медоглядів – це створення безпечного освітнього середовища для всіх його учасників. Для того, щоб пройти медогляд, достатньо прийти на прийом до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар оглядає, оцінює основні показники індивідуального розвитку дитини, тобто вимірюємо зріст, вагу, визначаємо гостроту зору, слуху, вимірюємо тиск з певного віку. І може лікар призначити на основі огляду індивідуальний план до обстежень, тобто скеровуємо до інших вузьких спеціалістів. А на сьогодні вже відсутня практика, коли в певному віці потрібно обов'язково пройти всіх певне число лікарів, здати необхідні якісь обстеження. Це завдяки тому, що МОЗ нещодавно спростило весь медогляд, і тому весь, всі профілактичні огляди – це, по суті, справа сімейного лікаря, який оглядає дитину деколи від самого народження. Я вважаю, що це правильно, тому що лікар може адекватно визначити стан здоров'я на основі багатьох років спостереження. Обов'язковим отриманням форми вісімдесят шість нуль є наявність всіх щеплень згідно національного календаря. Це про те, що я говорив, що нам варто створити безпечне освітнє середовище не тільки для діток, які навчаються і вступають в садок, школу чи університет, а для всіх його учасників. Також іншою формою є нуль шістдесят три, це виписка про всі щеплення, які наявні дитини, це, по суті, паспорт її імунітету. Як я вже сказав, форма нуль вісімдесят шість надається на підставі огляду сімейного лікаря, наявних всіх щеплень згідно календаря національного щеплень, і вона дійсна протягом року, тобто батьки і діти можуть не хвилюватися, приходити заздалегідь протягом року, а не лише в кінці серпня, щоб не створювати ажіотаж і не і не забезпечувати стрес своїм діткам. Також хочеться нагадати, що крім цих двох названих довідок форми нуль вісімдесят шість і нуль шістдесят три, які по суті є двома обов'язковими, хочу нагадати, що згідно останнього роз'яснення Міністерства охорони здоров'я, довідка про епідоточення дитини та довідка допуск до спортивних секцій не підкріплена жодною нормативною базою, тобто вона не є дійсною. І вимагання її не є правомірним. Бажаємо здоров'я!